За майже 3 місяці після того, як повернули довоєнні податки на пальне, у найпопулярніших українських мережах заправок бензин та дизель здорожчали приблизно від 9 до 11 гривень за літр. За вихідні з 15 по 18 вересня великі мережі АЗС знову підняли ціни на пальне ще на 1 гривню за літр. Тож журналісти телебачення Капрі вирішили дізнатися, яка ситуація на заправках у Покровську. Як бачимо, зростання цін не оминуло і наше місто. Якщо трохи менше місяця назад літр 95-го бензину коштував 52-55 гривень, то зараз його ціна становить від 53 до 57,5 гривень. Літр 92-го водіям коштуватиме від 51 до 56 гривень 49 копійок. А дизельне пальне зараз коштує від 55,5 до 59 гривень. Вартість газу на всіх заправках Покровська приблизно однакова – 27 гривень, 27 гривень і 39 копійок. Водії до таких цін на пальне ставляться по-різному.
Та нормальні ціни. По нашому времени нормально, все нормально.
Хотілося б дешевше?
Конечно.
Лучше не спрашивайте.
Дуже дорого.
Та, конечно.
Нам чем дешевле, тем лучше, конечно. Ну, я езжу на газу, а на бензин так. Ну, терпимо, в общем.
Не заправлялся полгода. Ничего не могу сказать.
Ми не так багато їздимо, так що, ну, якщо чесно, особо я не замітив. Воно й було здорові ціни.
Економісти наголошують, що ціни на українських АЗС зростатимуть і надалі, проте складно прогнозувати, наскільки зміниться цінник. Наразі відомо лише, що цей процес триватиме до кінця 2023 року. У той же час експерти кажуть, що дефіциту пального в Україні найімовірніше не буде.